Щодо останньої судової практики про скасування рішень прикордонної служби про заборону виїзду громадянину України з України. Справа в тому, що дійсно нещодавно Львівський окружний адміністративний суд прийняв рішення на користь громадянина України і скасував протиправне рішення прикордонної служби про заборону виїзду йому за кордон. Своє рішення суд мотивував тим, що прикордонна служба не зазначила конкретний список документів, які нібито громадянин України повинен надати при перетині державного кордону. А ви знаєте, що прикордонники просто зазначають, що особа не надала необхідний список документів, але не зазначають, який саме список документів вона повинна була надавати. І саме це було однією з підстав скасування цього рішення. Це дійсно є важливий крок. Суддя дійсно прийняв рішення відповідно до законодавства, проте суддя не став розписувати, що такі дії прикордонної служби суперечать закону України про порядок виїзду та в'їзду з України. На цей час інформації про подання апеляційної скарги на вказане рішення ще немає. Чи будуть суди використовувати це рішення для прийняття своїх рішень по аналогічних справах, ми не знаємо, оскільки відповідно до закону вони не зобов'язані це робити, тому що у нас не прецедентне право. І рішення суду першої інстанції, воно не обов'язково для виконання і для застосування іншими судами. Але таке рішення вже є, і це вже є дійсно позитив. Якщо вам потрібна консультація з цих питань, ви можете звернутися до мене для того, щоб отримати її, а також інші юридичні послуги по таких справах.